Добрий день, шановні підписники та гості каналу. Прийшов мені такий от зарядний пристрій з Аліекспрес для акумуляторів, який може заряджати акумулятор силою тока 60 ампер. Подивимося, що тут всередині, трошки упаковка прим'ялася. Було просто в целофані запаковано і все. Так, відкриваємо, що у нас тут є. Так. Отверточку китайці положили маленьку. Там можна регулювати напругу. Так, що у нас тут є? Інструкція. 12 вольт. Бистра зарядка. Бачите. Все розказано там, що там, як там. Так, дивимося, що у нас тут є. Кабель мережевний. Це добре. Так, достаємо його з коробки. Так. З цієї сторони вентилятор. Підключається мережевний кабель. Так, два крокодила. Ось така зарядочка. 0,15 вольт. Сила струму регулюється 0,60 ампер. Можливо заряджати кислотні, літіонні, літій залізофосфатні. Ну, тут. Так, з цієї сторони ми маємо індикатор. Регулюється сила струму. Також регулюється напруга. Я так розумію, що ця викрутка, щоб регулювати напругу. Так, ну давайте під'єднаємо, подивимося, чи воно робоче прийшло. То всяке буває. Китайці можуть прислати все, що завгодно. Так. Там більше в коробці нічого немає. Так, вмикаємо у мережу.
Чути, як цей вентилятор починає жужжати. Ну, як самоліт. Так, ну, вмикаємо. 14,6 вольта. Попробуємо зараз порегулювати напругу. В умовах, коли буде пропадати світло, якщо будуть вмикати на пару годин, то дане зарядне дуже буде добре. Воно буде заряджати акумулятор. Якщо в мене акумулятор 130 Ампер годин, то тут 60 ампер буде заряджати, то буквально за 2 години можна буде підзарядити. Так, напруга регулюється. Правда, щось дуже треба багато крутити, але мені, в принципі, не потрібно. Маленька напруга, у мене акумулятор літій залізофосфатний на 130 ампер годин, тому там потрібно 14,6 вольт. Ну, але дуже добре, можна все що завгодно меншою напругою заряджати. Так, ну не будемо до самого нуля скручувати. Вертаємо 14,6. Далі, можливо, пізніше протестую, як воно буде заряджати акумулятор. Таке от, в общем, зарядне. Ну, трошки вентилятор, я так розумію, постійно увімкнений, є від нього невеличкий шум. Можливо, можна буде щось зробити з цим потім, але то буде потім, да. Якщо комусь таке зарядне потрібне, я ссылку на продавця лишу в описі до відео. Дякую за перегляд.